Продовжують видавати гуманітарну допомогу та не лише В П О, а й місцевим. Волонтери Червоного Хреста в Ужгороді на вулиці Жупанатській щоденно допомагають потребуючим. Задля цього розробили відповідний графік, в якому зазначені щоденні види допомоги. Натомість відвідувачі, залежно від потреби, звертаються за необхідним. Видають рушники, ковдри, побутову хімію, продуктові набори та засоби для малечі. Допомога доступна вимушеним переселенцям та шести категоріям місцевих.
Мама-одиночка або чоловік-одинок, який має маленьких дітей на його опіки, да? Це може бути інвалід, це може бути людина, яка многодітна, це можуть бути ветерани праці, які є в нас. І це всі, і ще люди, які мають загиблу людину із своїх родичів. Все, це шість категорій, які оприділила місцева влада, і там все записано, згідно того ми і працюємо. Якщо у нас є сто продуктів, ми їх сто видамо. Все залежить від того, скільки людей зареєструвалося і скільки в нас є, скільки донати дають нам того, що ми потребуємо. Було і двісті, і двісті п'ятдесят людей, тому що у нас ще були і палатки, і видачі одягу є. Тому це, це можна тільки коригувати тим, наскільки приходять сюди бенефіціарів, скільки прийшло, скільки ми можемо обслужити. Бажано всіх, хочемо всім, щоб ми угодити і цим людям, які тимчасово переселені, тому що я знаю, яка це біль, тому що я сама переселенка, і тим людям, які вразливі категорії знаходяться сьогодні в місті.